Продовжуємо робити саморобні наушники з оріха дерева. Я вже ці рішотки попередньо прошліфував, вивів їх трохи в розмір. Так, тоді я говорив, що буду робити підкладку з картона або тканини. Воно якби виходить таке от плоске, не підходить. Також нашу тканину підібрати. Тканини я повибирав різні тут, є чорні, коричневі, яка краще підходить до цього дерева. Рішив робити не плоскими, а трохи випуклими, так воно краще виглядає. Це у нас золотиста якась тканина. Це чисто така тканева, коричнева, матова приблизно, ну не, так, не підходить вона мені. Ще ось така є чорна, глянцева, але чорну я не буду брати. В наушниках буде повністю все коричневе. Ще в мене є глянцева коричнева. Вроді би не глянцева, така звичайна. Ми візьмемо ось цю. Це мені більше подобається. Хоча і золотиста ота теж нормально. Але як по мені, вона буде трохи зливатися з кольором дерева. Також будемо все-таки робити під низ решітку. На решітку ми будемо клеїти, мабуть, сюди кусочки мочалок. І до цієї решітки ми прижмемо, приклеїмо це все, весь бутерброд до дерева. Починаємо з того, що наріжемо решітку металеву в розмір звичайними ножницями по металу. Нарізати буду звичайними ножницями, а розмічав я розмір білим маркером. Ну, якщо маркера немає, то можна просто бумажку розчертити, приклеїти, наклеїти якісь П В А і вирізати.
З мінусів, що цими ножницями прямими важко на великій відстані різати. Починає воно гнути цю конструкцію металеву і приходиться її вирівнювати. Так, наші решітки вирівняні. Тепер потрібно їх точно виставити і вирізати для них посадочне місце, щоб могла прилягати ця дерев'яна декор рівно. Воно вже досить цікаво виглядає. Обведу карандашем і стамескою виріжу. Так, цю металеву підкладку я виставив на глаз. Все одно буде верхню перекривати. Далі вводимо і вирізаємо стамескою. Перед тим, як робити з тканини вставки, ми усі рішотки пофарбуємо якимось лаком алкідним пе еф сто сімдесят. Пофарбую мочалкою в один слой, мабуть, втремо і все. Ну, щоб потім не фарбувати, коли вже є тканина.
Так, що було за кадром, я вже не знімав. Лак, яким я покрив цю деталь, воно вийшло так, що ця деталь виглядала, як будто вона під склом воно блистіло. Хоча лак, коли наносив на рівну поверхню, то він на ній хорошо виглядає. А от з такими, як у мене, полігонами, воно починає під такими углами виглядати, як будто, знаєте, склом покрив дерево. Тому я акуратно це все здирав з цим канцелярським ножиком. Здерся цей лак дуже хорошо. Легенько шліфанув і покрив це все масло воском. Ну, масло воск я сам варив. Це пчелиний воск і ляне масло. Здається, один до одного. Рецепт також за кадром уже вирізав. Це для амбушура тримач. Вирізав з Д В П, з пластику не став робити, до пластика важче клеїти. Треба брати клей вісімдесят вісім уже. А тут на термоклей до дерева цього приклеюється хорошо. Ну, з цієї сторони ми прогрунтуємо клеєм П В А. І нормально. Так навіть екологічніше, менше дерева, менше пластику будемо використовувати. Також всі посадкові місця вирізані під решітки, щоб плотно прилягала наша декоративна решітка. Сам корпус уже прошліфований. Заокруг сильно це не заокруглило, бо будуть такі досить квадратні навушники. Буде саме складне це амбушур цей квадратний зробити. Буду шити новий тип, не такий, як всі попередні. Ну і також уже смуги алюмінієвої кріплення зробив. Одну з пластинок ми наріжемо різьбу М три і розріжемо напополам. Одна верхня буде до дужки прикручуватись, держати, а нижня частина буде вже чашку держати. Ну, ще алюмінієві детальки треба вирізати для оголов'я. Вставки вже всі зробив, приклеїв навіть їх до основи чашок. Зараз провіримо, чи воно проклеїлось, бо в цьому місці було погано проклеєне. Ось такі виходять моднячі чашки наушників. А ну-ка, тепер другу.
Так, далі що ми робимо? Бо це пофарбовано, ми потім пофарбуємо ці. Тут ще треба просверлити, де усі лінії тримач металевий. Вже, в принципі, можна і каркас металевий весь робити. Якби чашки вже для навушників готові. А там попереду саме складне. Це пошити амбушури. Ось такі навушники будуть.